Emexes Dent змінює стоматологічний бізнес. Безкоштовна C R M, яка справді працює. У сучасному стоматологічному бізнесі C R M-системи стали незамінними інструментами, які допомагають клінікам досягти стабільності та не припиняти свого розвитку. Одним з таких технічних рішень є Emexes Dent – система, яка завдяки збалансованому поєднанню зручності, функціональності та доступності вигідно вирізняється серед своїх конкурентів. Одним з найприємніших факторів є те, що зараз весь функціонал системи безкоштовний. Зареєструвавшись на сайті emexes дефіс dent крапка ком або по посиланню в описі, ви отримуєте безоплатну річну підписку. Система Emexes Dent спростить роботу для кожного працівника клініки. Перше – інструментарій для керівника. Архів дій. Однією з найважливіших переваг цієї C R M є детальний архів дій. Система зберігає всю внутрішню активність з позначенням часу та імені користувача. Завдяки цьому відстежуються будь-які зміни, пов'язані з записами, фінансами чи розкладом. Це допоможе запобігти появі помилок чи порушень зі сторони персоналу. Автоматичні звіти. Система автоматично формує різноманітні звіти, як фінансові, так і адміністративні. Керівник у будь-який момент може побачити та проаналізувати актуальну картину роботи клініки. Гнучка система рівнів доступу. Ви можете обмежувати доступ до розділів системи залежно від ролі працівника, що допоможе уникнути плутанини та пришвидшити адаптацію новачків. Інструментарій для адміністративної команди. Розклад роботи спеціалістів. Ви можете одноразово ввести дані, і надалі система сама формуватиме графік з урахуванням зайнятості, вихідних та замін. Автоматизоване списання матеріалів. Система самостійно списує витратні матеріали після процедур, нагадуватиме про закупівлю та надасть можливість обрати зручну систему обліку складу, централізовану або по кабінетах. Нагадування про пацієнтів. C R M нагадуватиме адміністративному персоналу про майбутні візити клієнтів, що дозволяє тримати контакт і не втрачати потенційних клієнтів. Шаблони документів. Всі базові документи клініки зберігатимуться в шаблонах і можуть бути роздруковані всього за кілька хвилин. Третє – інструментарій для лікаря. Автоматизація заповнення карток пацієнтів. В Emexes Dent ви можете створити шаблони для всіх стандартних процедур. Лікарю потрібно буде обрати шаблон з переліку, і вся інформація підтягнеться напряму в картку пацієнта. Зручна візуалізація стану щелепи. Інтерактивна зубна формула надає можливість суттєво позначити уражені зони, зуби, на яких проводилося лікування, та аспекти, які потребують додаткового втручання. Цей функціонал дозволяє наочно продемонструвати пацієнту зроблені роботи та майбутні плани, та тримати повну картину лікування перед очима. Інтеграція файлів та зображень у картку. Картки пацієнтів – це не просто текстовий файл, а зручний інструмент, який допоможе швидко та ефективно працювати з кожним випадком. До карток можна додавати будь-які необхідні лікарю документи і файли. Повна історія лікування в одному місці.
За потреби вся інформація, пов'язана з пацієнтом, може бути зібрана у структурований файл, який можна завантажити в P D F, надіслати на пошту, записати на флешку або роздрукувати. Ми розглянули лише деякі функції Emexes Dent. З повним функціоналом програми ви можете ознайомитись на сайті emexes дефіс dent крапка com. Не пропустіть свій шанс. Реєструйтесь сьогодні по посиланню в описі, щоб отримати рік безкоштовного використання програми.